Коли я полюбив себе, я зрозумів, що страждання не вороги, а підказки. Вони показують, що я збився зі шляху та ігнорую голос своєї душі. Тепер я слухаю себе і називаю це бути собою. Коли я полюбив себе, я перестав намагатися відповідати чужим очікуванням. Я усвідомив, всьому свій час, а тиснути на себе – це зрада самого себе. Тепер я називаю це самоповага. Коли я полюбив себе, я перестав порівнювати своє життя з чужим. Я зрозумів, що моя історія унікальна, а вдячність робить її багатшою. Тепер я називаю це зрілість. Коли я полюбив себе, я почав довіряти життю. Я усвідомив, що все відбувається вчасно, і це наповнило мене спокоєм. Тепер я називаю це впевненість у собі. Коли я полюбив себе, я зрозумів, що щастя тут і зараз. Воно в простих моментах, у щирих усмішках, у теплому світлі сонця. Тепер я називаю це простота. Коли я полюбив себе, я перестав боятися змін. Я зрозумів, що навіть зірки стикаються, створюючи нові світи. Тепер я називаю це життя. І тільки щиро полюбивши себе, можна дарувати справжню любов іншим.